Йо, пішов! Пішли, йо, ходи, йо. Йо, хотя.
Вчись, малий, вчись.
Йо, хотя, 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 йо, стоп. Йо. Ать, хотя, йо. Стоп.
А це що за железячка?
А що? Що там викинуло?
А?
Йо. Йо.
Ти що, хочеш сісти?
Ні.
Давай мені, може, телефон сюди, щоб не згубив.
На, баба.
Давай мені в карман. Білий зараз буде знов казиться.
Йо. Хотя, хотя, йо. Йо, стоп, пішов. Йо. Хотя. Хотя. Йо. Стоп. Йо. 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 Йо, пішов. Хотя. Йо, хотя. Йо, пішов. Стоп. Стоп на місці, стоп.
А?
Ти не втічеш, хлопче, хотя.
Ходи, ходи, Боян, учись. То я до я кажу, хай учиться.
Хотя. Хотя, йо. Хотя.
Хай обучається трошки.
Я, стоп. Йо. Йо, хотя, хотя, хотя. Ну що ти боїшся? Хотя, йо.
Може, розвертайся, хай сюди йде. Бач, вчора трохи погуляв, то вже сьогодні таке не робить, як учора.
Йо, пішов. Йо. Йо, хотя, хотя.
Давай, малий, вчись.
Вези, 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 отак, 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 помаленьку.
Ти тримайся, щоб ти не впав звідти.
Хотя, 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 хотя. Йо.
<laughs> Носа поб'єш.
Опасно, йо.
Ну, хай лучше так пішли учиться ходить.
Йо, пішов. Йо.
Подожди, хай снігу поїсть. Він не може поняти, що ти з його хочеш.
Пойме зараз. Йо, пішов далі.
Хай ну пару раз, де він научиться.
Йо. Я пішов.
Атя. Атя, йо. Я пішов. Є.
Не бійся, не з'їсть тебе цей сніг, не бійся.
Стоп.
Отак, молодець.
Йо. Стоп.
Учись.
Я нічого не мав, стоп, пішов.
Нема, нема мене. У хліві буде тобі вкусняшка потім.
Атя. Атя.
Снігу хоче наїстися.
Голодний такий, там ще сіна його купа. Йо.
Зараз він пробіжиться, проходиться трохи, де він буде їсти.
Йо пішов. Треба дубчика взяти в
Подожди, хай ну трохи.
Там він чаявся. Зараз подіну туди воду тоні. Йо! Атя! Йо пішов.
Буян, давай, не лінуйся.
Стоп! Стоп на місці. Йо!
Учися.
Стоп, пішов! Йо пішов!
Бо тобі на весну це діло пригодиться.
Йо! Стоп! Стоп, йо! Атя!
Ти дивись, щоб ти не, ляп... не ляпнувся там.
Дивлюся. Йо! Стоп! Йо! Йо пішов! Йо, Атя! Йо!
Грузне?
Стоп! А що воно грузне? Господи, грузне воно.
А що як він перший раз, як він ще його не бачив, да не знає, що воно таке? Хай ну він пару днів почувствує да побачить, що. А ще він боїться його.
Що я до сили буду.
А?
Що я сили буду.
Будеш нічого. Бач, вчора вивели, то він що робив? Гарцював?
Ти що, ще знімаєш?
Ну. То він гарцював учора, а сьогодні вже спокійніший, все рівно. Сніжок вкусний, да, Буян?
Ще. Хотя я. Я пішов. Я давай. Буян.
Попробуй, може, з ним тако на сінокос сюди зайти, нехай тут покрутиться.
Йо.
Вчись, малий, вчись, вчись.
Хотя. Хотя. Що? Хотя.
Вчись.
Хотя я. Йо.
<laughs> Крутовий не злякався.
Стоп, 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 Стоп.
Буян, я тобі принесу ціле відро снігу у хлів. Будеш їсти його?
Стоп. Стоп. Є. Назад. Дай назад. Назад дай. Назад. Ще назад давай. Назад. Назад дай. Назад. Назад. Йо. І пішов. Йо. Йо.
Ну, ось так. Гуляємо трішки. Буяна обучаємо, щоб він понімав трошки, що, куди, як, щоб не боявся.
Тепер подержать його поки.
Подержать? А він мене не потягне?
Тепер поки на паузу. Окей.
Він уже до мене йде. Хе.
Перестань. Я хочу, щоб там подержали вушко, бачиш? Ні, ні.
Де?
Мо, бачиш саму о, ззаді?
А, а в кінці?
Да, поправить.
А що ти хочеш його розпрягти чи що вже?
Ні, я хочу вушко поправити.
Ага. Стій! Куди ти хочеш?
Встань! Встань!
Куди ти йдеш? Нема нічого у мене.
Я тут є, що хочеш?
О, нема в мене нічого, нема, нема. Ні, нема, у хліві є, а тут нема.
Я є тут. Хочеш мене? Зараз буду. Давай тобі в морду.
Вчись, малий, да? О, воно тобі на весну пригодиться. Да?
Гача. Чекай, чекай, стоп! Йо! Гача! Гать! Гача! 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 На місці гача! Гача на місці! Гать! Стоп! Стоп!
Вчись, вчись, малий, вчись.
О! Трич!
Що ти так дивишся став? Попрацюй, попрацюй трошки, потягай. Да, будеш менш вредіною.
Багато зараз, мабуть, ще такого.
Ще одну хочеш викласти?
Маленький, потім
Ага. Тррр, куда?
не гуляла там.
Погуляєш трошки, ти підеш потім у хлів. То бери тую, що то в тебе під ногами.
Мені треба маленька.
А та велика?
О, поняла як? Ми не гуляли і туди так само.
Ага.
А чи що?
Ага.
Трошки дамо йому нагрузки, да? Тррр, стій. Хе, як оглядається назад і дивиться. Да? Ну що, малий? Учися, воно тобі. Да, тобі така пора прийшла. Ти не в роботі, ти нагодований, а тепер трошки треба потягати щось. Щоб не брикував у хліві.
Руч. О.
Все?
Все, я! Я пошел! О! Так, пошел хотя. Стоп! Я стоп! Я пішов! Стоп! Хотя стоп! Стоп, поверни!
Бо я не діє.
Я пішов! Я йду!
Цього разу вже овесику нема у мене тобі.
Стоп! Стоп! Стоп, поверни додому! Йдемо додому, стоп! Стоп додому! Я пішов! Я хотя! Я!
Ну нічого, трохи погуляв, хватить його сьогодні.
Да, зараз дрова
Ну, пойдемо пообідаємо.
Я хотя! Хотя, я! Я пішов, я! Стоп! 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 Зараз буду гуляти.
Ну, ось так, друзі, ми йдемо до хліва, до хати.
Стоп, пішов, я!
Вам всім бажаємо гарного дня і тихого вечора.
Я, стоп!